Так, друзі, доброго вечора. Вам швиденько зніму ще для вас відеоогляд ось такої ракетки нашої. Вчора тільки заїхав цей тігуанчик. От, е, значить, Тігуан знову ж таки з Швеції, повністю весь ціленький. дві тисячі вісімнадцятого року випуску Тігуан. Е, далі, далі, сто вісімдесят три тисячі ріднього пробігу по автомобільчику. Е, без ніяких нюансів авто. Все повністю технічно справне. Е, пробіг, як завжди, підтверджується офіційним дилером у нас. Лакофарбове покриття, зараз вам пікну по приборчику. Е, так, що саме головне? Саме головне на автомобілі дуже крута топова комплектація. Та, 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 та. Та автомобіль у нас в версії All Space, довга база, довга колісна база. Подовжене це авто від звичайного Тігуана в нас, ось бачите. На ось таких, блін, дуже крутих вентиляторах, дивіться, які тапки на ньому, ух, на зимовій резині, резина реально зимова хороша. Е, що в нас? Конті, Continental, о, двісті п'ятдесят п'ять сорок п'ять ер двадцять резина. О, в дуже хорошому стані, ще, мабуть, на сезони два точно вистачить. Е, диски, до речі, у нас оригінальні. По-моєму, я бачу такі на Таурегах нових ставляться такі диски, блін, ну, дивиться автомобільчик дуже-дуже шикарно. Отже, по, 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 по зовнішньому вигляду, да, видно повністю автомобіль є в, є в гарному стані, без ніяких дефектів по лакофарбовому покриттю та по кузову автомобіля. Все чітко, гарно. Ось, бачите, так, по тій стороні, ось тут бампер у нас нічого де абсолютно не пошкоджений, не поцарапаний. Бачите, в гарному стані бампер. Далі е, з цієї, з лівої сторони все теж гарно по автомобілю. Ні вм'ятин, царапин немає, все супер. Блін, так сонце світить, мабуть, вам не видно. Друзі, то я, мабуть, з цієї сторони. Як завжди, клієнти дзвонять, коли відео знімаємо. Алло? Доброго дня. Зараз можна вас дві хвилинки наберу? Добре? Угу, дякую. Так, друзі, клієнти дзвонять, зараз передзвонимо, швиденько відео для вас завершимо. Так, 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 ага, по цій стороні теж все супер чітко. Зараз швиденько вам по лакофарбовому покриттю, щоб ви зрозуміли, що все в рідній фарбі є. Там. Так. Так. По лівій стороні. Так. Так, прибор показує у нас сто п'ятдесят, сто шістдесят. Можливо бути, можливо, можливо, може бути, що цей автомобіль у нас дві, подвійний, подвійний лак на автомобілі у нас нанесений. Бо дуже цікаво показує. Зараз глянемо по порогах у нас.
Да, так, так, так. На автомобілі у нас йолки, різко, подвійний слой лака лежить. Так що авто тут точно все ціле, але в подвійному слої лаку. Е, хто знає, є така типу опція в офіційних дилерів. Отже, по автомобілю у нас так. Ззовні ви побачили все. Далі покажу всередині вам. Так, всередині автомобільчик карта, значить, пасажира, поріг. І, до речі, що у нас на, на автомобілі комплектація off-road. Блін, не знаю, вона, мабуть, нічим абсолютно не відрізняється, крім ось такого бампера. Бачите, він закошений, цей бампер, спеціально для того, щоб можна було їхати по бездоріжжю і не пошкодити бампер. Він спеціально такий от зарізаний тут. І плюс ось ці лейби на порогах off-road. Більш він абсолютно, мабуть, нічим не відрізняється цей Tiguan від звичайного. Ось які у нас дверцята великі в Allspace. Е, до речі, підсвіточка ось тут є у нас. Е, ззаді місця просто дуже-дуже багато. Мені здається, мабуть, е, цей Tiguan по розмірах як, як Touareg у нас. Так далі. З цієї сторони все чітко, пороги, бачите, де нічого не потерто. Гарненько. Так, тут є. І, і, і водійське місце. Те місце, яке саме більше підлягає зносу під час експлуатації. Ось тут є у нас все добре. Руль. Руль всередині. М-м, як на мене, стан автомобіля доволі є хороший. П'ятірочка точно. Ну, ні, окей, ладно, друзі, відверто. п'ять з мінусом по цьому автомобілю. Не є все так досконало гарно, але і не дуже погано. Тобто автомобіль, п'ятірка, вигляд, стан, все супер. Отже, тепер що, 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 що я вам заведу автомобільчика і по комплектації вам пробіжуся. Отже, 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 заводимо, що у нас сто вісімдесят три тисячі пробігу. Авто заводиться. Треба AdBlue нам доляти. От, AdBlue доляти і сервіс у нас настав уже. Отже, все завелося, все працює чітко, гарно. Робили діагностики комп'ютерні, по ходовій ми дивилися, все в автомобілі працює в межах норми. Ніяких нюансів з технічним станом немає абсолютно. Ніяких не підтікань по мотору немає у нас.
От, ніяких, ніяких нюансів немає. Отже, по комплектації All Spece, подовжена база. Ем, двигун у нас дволітровий дизельний, сто дев'яносто кінських сил, сто сорок кіловат. Не путайте з сто десяточкою. Далі. Адаптивна матрична оптика з функцією вирізання автомобіля з потоку. Е, що ми далі бачимо? ер двадцять диски у нас, парктроніки триста шістдесят, фор motion, е, безключовий доступ у нас в автомобілі є присутній. Далі. Електрокришка багажного відділення в нас. О, бачите, да, багажничок. Електро, е, електрофаркоп плюс, сітка є в нас. А ну-ка, сітка, сабвуфер Dynaudio, компресор, клей. Все, що мало бути в комплекті, все в нас є присутнє в цьому авто. Так, далі, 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 далі. Безключовий доступ є в автомобільчика. Безключовий доступ. І погнали, погнали, безключовий, так. Е, акустика у нас Dynaudio. Якщо ми зайдемо ось сюди в керування звуком, ми бачимо, що ось тут у них характеристика звучання Dynaudio. Так що музика, акустика у нас дуже-дуже крута. Е, далі адаптивний круїз-контроль, цифрова панелька приладів. Ось далі є Lane Assist, Front Assist. Панорама з люком теж є присутня в автомобіля. Потім старт-стоп, самопарковка. Е, вау, камери триста шістдесят у нас є в автомобіля. От, е, зміна руху режиму їзду, їзди, вірніше, вибачаюсь, їзди. Е, потім е, кнопочкою запускається. Е, Webasto, до речі, є два ключа і пультик до Webasto оригінальне. Підігрів сидінь, підігрів руля. В автомобілі електроскладання дзеркал, підігрів дзеркал. Так що, ну, доволі дуже-дуже хороша комплектація в автомобілі. Бачите, все гарно, нічого не затерте, не затягнуте, друзі. Так що, якось так. Чистий вісімнадцятий рік ще раз автомобіля, все скло у нас в оригіналі теж по авто. Е, так що, друзі, кому сподобався цей варіантик, будь ласка, е, ціна його десь буде орієнтовно двадцять дев'ять тисяч, вісімнадцятий рік, сто вісімдесят пробіга, ось така комплектація. Кого, друзі, цікавить цей варіантик, будь ласка, тест-драйв безкоштовно, кава, чай безкоштовно, друзі. От, так що якось так, панорамка, панорамка, безключовий, матричні фари, камера триста шістдесят. Думаю, супер комплектація. Так що, друзі, якось так, якщо вам щось такий варіантик не підходить, гуляємо, гуляємо по стоянці у нас. Хоп, є ще один такий у нас варіантик. Та дуже-дуже багато ще ось там в рядочку у нас інших тігуанчиків стоять та орежики.
Тігуанчики маємо. Та дуже багато повноприводних пасатів, алтраків. Скоро зима, так що високий повний привід, те, що треба на даний період часу. Так що, друзі, будемо на зв'язочку. Всім гарного дня. Пока-пока.